А ви вже відчуваєте цей запах? Мандарини, олів'є, реклама Кока-Коли. Справжнє відчуття свята, правда? Чи може це запах маркетингу, який роками промивав голови цілим поколінням, щоб ви сьогодні писали саме такий хештег в інстаграмі? Насправді свято, яке ми так всі любимо, сьогодні не більш ніж галочка в календарі для тих, хто нам його продає. Це додаткові прибутки, реклама і можливість нагадати, що без цього якось не так і настрій не той. Як маркетинг впливає на наше відчуття свята і про які факти ми не знали. Готуйте свої мандарини, зараз розкажу, як змінився новий рік. Давайте почнемо з декількох цікавих фактів. Якщо знали про який з них, пишіть про це в коментарях. Можливо, ви про це вже від когось чули, але в Італії, а особливо на півдні, існує традиція викидати старі речі 31 грудня. Не всі, звісно, це роблять радикально і прямо з вікон, але вважається, що заходити в новий рік треба без старих речей вдома. На перший погляд, досить адекватна і виправдана ідея, але все одно знаходяться люди, які сприймають все буквально. Як би це дивно не звучало, але вони справді кожного року змінюють вдома усі меблі. В Данії ж традиція перетворилася на досить незвичну історію. Там люди збирають вдома старі тарілки з тріщинами та розбивають їх в новорічну ніч об двері своїх сусідів. В результаті, чим більше у тебе сміття на порозі, тим більше тебе люблять. Не знаю, як вам, але мені така традиція не дуже подобається. Я б навіть розізлився трохи, якщо б мені таке зробили. Але битися точно б не поліз, бо для такого треба їхати в Перу. Не повірите, але традиції там ще більш дивні. В одній з провінцій існує обряд збиратись та бити один одного. Вони буквально влаштовують дуель на кулаках і потім миряться. Обійнялися, значить, в новий рік без образ. Ось так все просто. Для тих, хто хоче спробувати якусь традицію, не поспішайте бити того, хто поруч з вами. Є більш лайтова пропозиція. В Іспанії існує челендж – встигнути з'їсти 12 виноградин і загадати бажання, поки б'ють куранти. На перший погляд легко, але коли спробуєте, зрозумієте, що цього противника ви точно недооцінили. І поки хтось шукає виноград, давайте поглянемо, як там справи у наших головних персонажів. Дід Мороз проти Санта Клауса. Звісно, якась кількість українців повністю перейшла на Святого Миколая, але це далеко не більшість. Навіть серед моїх знайомих тільки одна людина, яка відмовилась від Діда Мороза. Якщо від нього взагалі можна відмовитись. Пишіть в коментарях, чи змінились ваші погляди. І поки ви пишете, поговоримо про його прямого конкурента Санта Клауса. Ви ж знаєте, що сучасний образ Санти – це, по суті, геніальний хід компанії Coca-Cola. До 1930-х Санту малювали як ельфа, гнома або навіть страшного діда в зеленому костюмі. Але ось цей художник, ім'я якого я боюсь називати, намалював його у фірмових кольорах бренду – червоному та білому. І все. Тепер увесь світ вірить, що це його традиційний одяг, та саме таким Санта Клауса придумали з самого початку. Дякуємо Кока-Колі, що популяризує традиції. Хоча насправді ми святкуємо не з образами, які були колись дуже давно. Ми святкуємо День народження вдалої рекламної кампанії солодкої водички. Але це ще квіточки. Маркетинг змінив саму суть подарунків, їх філософію. Раніше, років 30 тому, подарунок був елементом уваги, турботи. Це був максимально простий і добрий жест. Улюблена книга, цукерки, в'язаний шарф, рукавички. В попередньому відео я вже розповідав, що люди були рівнобідні, тому майже рівнощасливі. А зараз подарунок – це буквально податок на совість. Ми не помітили, як корпорації своїми рекламами навчили нас дуже специфічним речам. Якщо ти не подарував останній iPhone, Dyson, браслет від Пандори, значить, ти погано любиш. Згадайте навіть про новорічний стіл. Якщо вдома немає червоної ікри, рік не вдасться. Це такий штучний символ багатства. Я досі не розумію, як їжа на останні гроші має зробити вас багатими через день. Але чому ми так легко ведемося на це? Чому ми готові витрачати свої гривні на ідеальну картинку? Здається, тут потрібен експерт з маніпуляцій.
Вітаю вас, жертви глобального маркетингу. Якщо чесно, ви такі кумедні у своїй наївності. Те, що відбувається з вашим мозком перед великим святом, буквально так і називається – вигадана традиція. Цей термін ввели ці два історики – Хобсбаум і Рейнджер. Суть проста. Вам роками нав'язують певні ритуали, правила, стверджуючи, що вони стародавні та обов'язкові. Хоча насправді їм може бути років 20-30. Але це нікого не хвилює, правда ж? Мета – соціальна згуртованість, стадний інстинкт, називайте як хочете. В результаті всі зусилля спрямовані на продажі та прибутки. Ось вам приклад. Японія – країна самураїв і високих технологій. Тисячі років історії, яку японці так шанують і пам'ятають. Знаєте, що вони їдять на Різдво? Смажену курку з KFC. Чому? Бо в 1974 році KFC запустили кампанію «Кентукі на Різдво». Вони просто сказали японцям: у США усі так роблять. І це була відверта брехня. Тепер мільйони людей стоять у чергах за фастфудом і свято вірять, що це у них така давня традиція. Хоча якщо 50 років це достатньо, у мене питань немає. Сьогодні ви купуєте не їжу і не подарунки, ви купуєте ілюзію причетності. Ви платите за те, щоб бути як ті, кого показали в рекламі. Геніально, чи не так? Хоча якщо людям подобається, може й не треба їх засуджувати. Хай насолоджуються капіталістичним світом.
Жорстко, але по факту. Японці з куркою – це сильно, але і ми не кращі. Подивіться на еволюцію нашого столу. Думаю, все швидко встане на свої місця. 90-ті. Олів'є з ковбасою, мандарини, якщо дістали, шампанське радянське. Нульові. Почали з'являтися крабові салати, ананаси, феєрверки на кожному кроці. 20-ті. Роли, авокадо, просеко і повна відсутність новорічного настрою. Ми отримали доступ до всього, але втратили відчуття свята. Чому? Бо свято стало обов'язком. Ми зобов'язані бути щасливими в цю ніч, загадати усі важливі бажання, провести усі ритуали з Тіктоку, які точно зроблять нас успішними. Але щастя за розкладом не працює. Ви, звісно, можете витратити весь бюджет на свято, подарунки, знижки на Чорну п'ятницю. Але глобально нічого не зміниться. Бо 1 січня ви прокинетесь все таким же, тільки з порожнім гаманцем і головним болем. Для себе я з'ясував ось який момент. Щоб бути по-справжньому щасливим, мені треба ставити ціль і досягати її. Наприклад, я захотів поїхати в гори, я поїхав. Я захотів створити цей канал, я створив і записую вам це відео. Але нічого б з цього не сталося, якщо б я 5 років тому не захотів змінити себе і свою роботу. Я витратив дуже багато часу та сил на те, щоб стати кимось в новій професії. І завдяки цьому я прокидаюсь 1 січня без порожнього гаманця. Якщо ви, як і я, сповнені мотивацією, раджу вам з нового року серйозно взятися за вивчення нової професії. Це може бути що завгодно, але бажано, щоб грошей там було побільше, ніж у Макдональдс. Особисто я для себе колись обрав сферу арбітражу трафіка і жодного дня не пожалкував. Ви могли не знати, але арбітражник – це людина, яка створює рекламні оголошення, які ви бачите, наприклад, в Фейсбуці. Може, звучить просто, але насправді потрібен певний час і сили на навчання. Якщо це вас не лякає, знайте, що у мене ціла команда, яка цим займається, і ми проводимо безкоштовне навчання для новачків. І це ми робимо, зокрема, для того, щоб шукати собі здібних кандидатів і розширятись. Відгуків на наш курс дуже багато, тому, якщо цікаво, в описі буде посилання на нашого саппорта. Не соромтесь йому писати свої питання. І повертаючись до теми нового року, будьте пильні. Можливо, завтра в Тіктоці покажуть, що на вашому святі ялинку треба підвішувати догори ногами, і ви одразу повторите такий тренд у себе. Чи здається, я помилився, і це вже вважається оригінальним декором? Ну що я тут можу сказати? Підписка на цей канал вважається гарантом гарного настрою. Смачного вам олів'є, і пам'ятайте, цей канал завжди цікаво глянути під чайок або під мандаринки.